Друзі, всім привіт! Отут лежала футболка за сімнадцять тисяч гривень. Я купила цю футболку. Я хочу про вам про це сьогодні розказати. Взагалі, як я на це наважилась. І якщо ви думаєте, Саша, господи, ти божевільна, яка футболка за сімнадцять тисяч гривень, я хочу, щоб ви послухали це відео і зрозуміли, як в мене змінилось життя після того, як я наважилася на цю покупку. І так, <clears throat> це Symbol, це рітейлер, люксові бренди в Україні, вони представлені в цьому магазині. Давайте я вам покажу спочатку, що ж я купила. Я, отут трошки буде розпаковка, я вам її залишу. Або знаєте що, або я вам залишу внизу свій інстаграм, і ви можете подивитися, зайти, там прям все дуже гарно, все якісно. І так, дивимось. Ось цю футболку я купила, ось, ось ця річ коштує сімнадцять тисяч гривень. Це футболка бренду BALMAIN. Це такий відомий бренд. От можете подивитися, тут прям, наскільки мені подобається ця футболка, вона окрема, реально вишита, бачите? Ось така футболка, ось, ось її я купила за сімнадцять тисяч гривень. Але насправді я дійсно купила нове життя. Ну що, розповідаю? По-перше, маленька предісторія. Я ніколи не купувала дорогі речі. Ніколи. Для мене купувати брендову річ, я вже давним-давно заробляю мільйони гривень. Е, і для мене купити брендову річ мені було дуже складно, тому що для мене це якось, ну, типу, нераціонально. Але я розуміла, що я хочу собі це поставити в ціль і спробувати це купити, щоб просто зрозуміти, що ж люди там купують. У мене ніколи немає е, попереднього ставлення. Знаєте, типу, боже, от, оце, оце все вони тупі, вони купують. Ні. Якщо багаті люди, люди, до яких я стрімлюсь, вони купують такі речі, і я їх не купую, значить вони щось розуміють. І коли я купила в брендовому, в брендовому магазині речі, я зрозуміла те, що вони відчувають. І я реально не могла до цього це от осягнути. Як я заробляю? Я заробляю через запуски в Інстаграмі, я маркетолог, я вже дуже давно, я працювала із проектами, з брендами, коротше, що в мене тільки не було, але наразі в мене є продукти навчальні. І якщо ви хочете теж запускатися, ви експерт, ви можете прийти до мене в Інстаграм, заповнити заявку на передзапис в шапці профілю, і я буду дуже рада бачити вас в колі своїх. Тому, хто хоче зробити запуски через Інстаграм, будь ласка, переходьте. Тепер поїхали. Які інсайти я отримала? По-перше, я отримала інсайт, що якщо ти не отримаєш оці щелчки в житті, ти не зможеш вирости. Тому що в тебе просто немає ем, розуміння, заради чого і як треба рости. Тобто, поясню, дозволити собі купити прям, от знаєте, от прям вообще, от прям за сімнадцять, це було прям, типа, отрицання. І коли я прийшла в брендовий магазин і купила собі цю річ, я відчула, наскільки в мене просто, от просто, знаєте, автоматично змінилося мислення.
І це точно того вартувало. Тобто, да, я сто відсотків погоджуюсь, що якщо ви тільки починаєте заробляти, вам не треба на це витрачати гроші. У мене там стірка працює, вибачте, будь ласка, що її так чутно. А, але коли я м, все ж таки вже заробляю вже давно і можу собі це дозволити, собі це дозволяти точно потрібно. Я коли була в Мадриді, це теж, до речі, такий момент, я до цього, перед тим, як купувати брендову річ, я вперше злітала, подивилася океан, Канари, я була на Тенерифе, острів Тенерифе, Канарські острови. І я настільки просто задоволена е, тим відч... Ні, я, я все ж таки закрию двері, пробачте. Поїхали далі. Так ось, коли я злітала на Канари, я теж, знаєте, так прям розширилася, і я була в Мадриді, і я, я хотіла купити собі вже там е, футболку в Сен-Лоран за триста вісімдесят доларів дешевше навіть, ніж тут, і плюс мені б дали ще там tax-free. Але коли ти купуєш брендову річ, вже краще про це не думати, знаєте, там про всі ці tax-free і так далі. І я, чесно скажу, я просто тоді зажадила на себе, просто зажадила. Я е, купила футбольну форму Сережі, моєму хлопцю. Це футбольна форма офіційного бренду виробника Реал Мадриду, футбольної команди. Він дуже любить футбол. І я на нього не пожаліла двісті євро, але для себе я зажадила. І я приїхала в Україну, і тут я хочу вам сказати другий інсайт, що повинен бути вайб. От спочатку я створи, створювала цей вайб а, для цієї покупки, а потім я зрозуміла, що я хочу цей вайб створювати все життя. Про що я маю на увазі? Тоді в Мадриді я була одна, і мені дуже хотілося е, купити для Сережі форму. Але сказати, щоб я от для себе щось хотіла тоді купити, да, я походила, мені сподобалось, але все ж таки, ну от, я прям відчувала, що зараз не той день. Потім ми поїхали в Київ, мені треба було по справам в Київ, а я не Київ, не київська людина взагалі. Я не, не люблю великі міста, і от я там ходила, я розуміла, що я туди приїжджаю там заради цілі там сходити до певного лікаря. Я сходила, все добре, і, і тут нам, в нас ще залишається дві доби, щоб побути в Києві. Я спеціально взяла трошки побільше, щоб відпочити, погуляти. І ми просто вдвох розуміємо, що ми не хочемо тут бути. Ну просто не хочемо, що ми хочемо до Одеси. Ми дуже любимо це місто, і взагалі це просто моя душа. Ми, а живемо ми в Миколаєві. І, коротше, ми просто зриваємося, пофіг на, там, на ті гроші, які ми залишили, і просто виїжджаємо до Одеси. І тут я спіймала цей вайб, я відчуваю, що да, нам це треба, і Сережі теж треба було розширитися, і мені, і ми такі, так, пішли, подивимось, а там зрозуміємо. Але коли ми навіть ще йшли дивитися, я розуміла, я вже розуміла, що я щось куплю. Ви бачили там обличчя Сережі. Третій інсайт – це про те, що от те, що ти купуєш, тим ти і являєшся. Коли ти купуєш е, речі з присмаком поекономней, подешевле, похуже, поті, ну такі, типу, середненькі, ти реально в голові своїй кажеш собі це собі. Я дешевше, я економніше, я поменше, я похуже. Коли ти купуєш собі дорогу річ, коли ти до неї туди приходиш, в тебе відчуття: я достойний, я можу, я можу собі це дозволити, я заробляю, я крутий, в мене є <clears throat> можливість.
Я багата людина. І ти виходиш з цим відчуттям. І скажіть, будь ласка, на яких вайбах ви будете робити більше грошей? Очевидно, що на вайбах дорогий, багатий і так далі. І ну як би то не було, просто раніше для мене навіть попити каву в ресторані, а не там в Маккофі три в одному, це для мене вже було розширення. І на той момент навіть просто кава давала мені ось цю емоцію. Наразі, на жаль, для мене поїсти в ресторані, не на жаль, на щастя, це просто вже норма, це звичайна історія, і для мене це вже, воно мені так не дає вже оцієї емоції, як мені дала ця покупка. І тут я не купила футболку, я реально купила оцю емоцію, завдяки якій я просто стільки зрозуміла про свій бізнес, і я просто вийшла одразу голосові дівчатам, команді, так, треба то, то, то змінити, покращити, до, докращити. Тобто в мене реально просто змінило життя. Коли ми приїхали в Миколаїв після того, після цієї покупки, дівчат, я нарешті пішла і купила собі піжаму Victoria's Secret. Я вже давним-давно могла, могла собі це дозволити, а все ніяк, ну думаю, та ладно, там потім. І от я така пішла і її купила. Тобто в мене реально, як знаєте, розблокувався оцей момент, що треба жити тільки заради грошей. І от, коротше, тапочки такі собі купила, дивіться, які круті, м'які. І от я реально тепер по дому ходжу як просто, ну як, ну як власниця цього дому. Ну от мені настільки приємно, я прям от відчуваю, що я не просто тут вже орендую, а прям власниця, хоча ми орендуємо. Я прекрасно розумію вас і прекрасно розумію, що ви думаєте, що гроші треба економити, що гроші спочатку треба заробити, потім витрачати. Але я вам скажу так, що, хоча я спочатку теж цього не розуміла, я розумію, чому ви можете мене зараз не зрозуміти, але спочатку ти повинен побачити ціль, щоб потім на неї заробляти. Це факт. Якщо в мене була ситуація, коли мені треба було подумати, на що витрачати гроші, там на батьків або там типу на себе. І мені а, одна людина підсвітила і сказала, а чому ти не можеш і на те, і на те витрачати гроші? І я реально в своїй голові просто чомусь не прораховувала цю декомпозицію. І коли я її прорахувала, я зрозуміла, що я можу жити те життя, як я хочу. І в ітогі я просто заробляючи гро-, я просто подумала, як мені заробити гроші, грошей більше. Я вклала в себе, в навчання, в себе, в свої продукти і в Інстаграм. Обов'язково треба вкладати в Інстаграм. Я вклала часом в сторіс, в роботу, в свій бренд. І я заробила більше грошей. Тобто, розумієте, поки ви не поставите собі за ціль купити футболку BALMAIN за сімнадцять тисяч гривень, якщо це вам горить, то ви ніколи в житті на неї не заробите. Тобто, ця футболка, не, не, не можна на неї злитися, що ой, блядь, її всі носять, і я хочу. Треба їй, їй дякувати, що вона є як розширення ваших кордонів. В когось, я скажу одразу, ми, для мене брендові речі – це в останню була річ. Але те, що вас зажигає, те, що більше ваших кордонів, ви повинні поставити це за ціль. Тому що тільки так ви її досягнете. Ви не зможете по-іншому досягнути цієї цілі. Просто тупо не зможете. Е, наступний інсайт. От коли я вділа на себе цю футболку, я зрозуміла, що я не буду вже обирати дешевше машину, квартиру, Щось подешевше там, щоб зекономити. Я прийшла в Victoria's Secret, я хотіла купити собі п'ять пар спідньої білизни. Не то, що п'ять, я просто побачила п'ять класних пар. І думаю, треба взяти чотири. Оце, знаєте, оце совєтське мишлення, воно просто так, от воно всюди. І думаю, так, візьму чотири, щоб правильно було. А потім я думаю, Саш, ну ти ж просто цього хочеш. Ти купила собі футболку за вісімнадцять тисяч гривень. Ти можеш собі дозволити купити плюс одну пару. Ну нічого не станеться. І я така, реально, я за ту тисячу гривень потім забуду. Я забуду за неї, а там вони ще просто були самі дорогі, тому що я там, ну, там були різні, чотириста, шістсот і дев'ятсот. І от оці за дев'ятсот я думала не брати, тому що, ну, якби якось дорого. А потім я подумала, ні, не дорого. Через місяць я забуду про ці гроші, але я буду насолоджуватися собою, да, і буду точно казати собі дякую, коли буду вдягати це і дивитися, яка я гарна. Розумієте? Тобто, коротше, коли ти купуєш таку дорогу річ, в тебе включається оцей тумблер, що я при... не буду, я просто вже недостойний, і я не хочу обирати дешевше, гірше і так далі. І а, моє життя дуже сильно змінилося після цієї покупки, саме тому, що я зрозуміла, наскільки в мене розширена, розширені горизонти, наскільки в мене велика зона комфорту, я хочу йти далі, я хочу розширювати, розширювати свою зону комфорту, я хочу відчувати, наскільки я реально багатію, живу, і мені не соромно про це казати. Тому що це єдина, от єдиний сенс нашого життя – це прожити його щасливо і класно. І коли я жила з сороконожками і з пліснявою, я проходила цей шлях, я, я дійшла до цього з нуля. Я не була там щасливою. Я там щоденно думала про гроші. Щоденно я думала, блядь, як би заробити, як би заробити, в мене не вистачає. Кожен раз я дивилася, як люди їздять на машинах, сідала на маршрутку, холодна, голодна, мені не вистачало грошей. Ну, я повинна була вибирати булочку таку чи булочку таку, про ресторани там взагалі нічого не кажу. Я от постійно відчувала, що я, блядь, просто так не хочу жити. Я хочу відчувати себе нормальною людиною. І для людини дуже важливий комфорт, дуже важливий. І я собі дуже дякую, що я побудувала бізнес, що я побудувала Інстаграм, що я займаюся їм, тому що Інстаграм мені приносить дуже багато грошей. І якщо ви експерт і досі не займаєтесь запусками, досі не запускаєте свої послуги, продукти, консультації, курси, марафони, інтенсиви, я не розумію, чому ви це не робите, тому що ви можете отримати зовсім інше життя, яке буде, ну, як, від якого ви будете кайфувати. Подумайте про це, пишіть мені в Інстаграм, просто навіть підпишіться, просто щоб розуміти, про що я, що я роблю. Наостанок хочу сказати, що ви в себе найцінніша людина, найцінніша людина. І якщо ви не будете в себе вкладати в гроші, ніхто вас не буде вкладати гроші. А те, в що ми вкладаємо гроші, те ми і цінимо. І якщо я на собі економлю, значить, що я себе не, не ціню, що мені на себе просто пофіг.
А от знаєте, часто кажуть люди, відкладай на чорний день. Оте, на що ви будете відкладати, те й буде е, відбуватися. Якщо ви відкладаєте на квартиру, ви купите квартиру. Якщо ви відкладаєте на машину, ви купите машину. Якщо ви відкладаєте на брендову річ, ви купите брендову річ. Але якщо ви відкладаєте на чорний день, ви купите собі чорний день. Тому дуже важливо розуміти те, що ваше життя, воно може пройти отак. Але якщо ви його забарвите фарбами, вісімдесят років ви скажете собі таке велике дякую, що ви жили, жили це життя на максимум, що ви реально від нього кайфували. Тому що немає лінійного зросту. Я не бачила людей, які ростуть так десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Ні. Ти просто отримуєш нові знання і на них робиш класний результат. Просто треба в це повірити. Треба в це піти. І да, може не перший запуск, може другий, третій, але повірте, це буде ваш результат, який ви отримаєте. Тому я дуже вам рекомендую вкладати в себе. Перше, що, як я вкладала в себе, це я вкладаю в навчання. В навчання, в розвиток себе. Я за останній тільки місяць а, зроби, пограла два рази в кешфлоу, купила наставництво за шість тисяч доларів. Зараз ще купую одне от, сьомого листопада. Я е, е, пограла в Лілу. Я записалася на коучинговий, на коучингове підвищення кваліфікації, тому що я це вмію, я розйобно просто розбираю людей, я реально змінюю їх життя. Ну, мені мої учні дуже за це дякують, я це бачу. І тому це я і буду робити на, на курсі по запускам, тому що я знаю, що я бачу глибше ваш, ніж ви можете подумати. І для того, щоб це покращити, я йду на, на навчання. Тобто я тільки за цей місяць витратила на навчання величезну купу грошей. І тільки потім я купила собі брендову футболку. Розумієте? Спочатку ви повинні вкласти в себе, в свій мозок, в свій розвиток. І це потім принесе вам дуже великі гроші. І коли я купила цю футболку за сімнадцять тисяч гривень, я реально купила собі нове життя, нове відчуття. Я навіть по дому ходжу інша. Я просто, просто інша. Такий класний момент мені в інстаграмі, коли я купила цю футболку, написали дуже круті люди. І мене похвалили та написали мені дуже приємні відчуття, від яких я навіть не очікувала, що вони мені можуть написати. Тобто вони весь цей час мене дивилися, але приводу написати мені не було. А тут цей привід з'явився, і це дуже круто. Це я кажу про оточення, да? Про те, що ти купуєш, купуючи такі речі, ти купуєш оточення. І я раніше цього не розуміла, як це працює. А коли я купила, я це зрозуміла. Я дуже вам бажаю, кожній з вас, купити собі те, що ви забажаєте. Не брендову річ, так машину, не машину, так брендову річ. Все, що ви забажаєте. А можна і машину, і брендову річ. Я дуже вам бажаю, щоб ви жили це життя і не забували про себе. Тому що тільки ви головна людина в вашому житті. З вами була Саша Орлова. Всім пока-пока.